Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І сьогодні в нас на огляді Майнкрафт Лего з драконом. Але я не впевнена, що це Лего, тому що тут ще куча різних прибамбасів. Ну що ж, давайте дізнаємось. Спочатку у нас ось така ось Real Gold, справжнє золото, я не знаю, чи то справжнє чи ні. Treasure, якась помітка, не знаю. Mine the End Stand. Sand. Можемо добувати ендерняк. Discover the Ender Dose. Я не знаю, что. Craft and display. Display я не знаю, что такое, но craft... Это крафтить, что ли, сможем что-то? Не знаю, не знаю.
Дисплей взагалі-то це екран, ні?
Скрафт. Зробити екран? Не знаю, не знаю. Ну, and Battle the Ender Dragon. До речі, я не настільки old і не знаю, що це за оновлення. Caves і Cliff. Cliffs. Тому, хто знає, напишіть в коментарях. Позаду у нас якраз це Real Gold. Ось показано, що Стіва буде не як в Лего, а з піска діставати. Ось, так, ось таке можна зробити. Добувати якраз показується як наклеючки, і можна буде оці якраз ендер-око вставляти в портал. І, до речі, я не знаю, чи то справжнє золото чи ні, але треба перевірити. Тут, до речі, якесь ще серце в нього є. Чи що це, я не знаю. Ось о. Я не знаю, що це. Roll Stick. Я не знаю, що це.
Ну, відкриємо, побачимо.
Дізнаємось. М, Ой. Підходь ближче, мам. Тут яка якась краса, одразу бачимо вже ось. Вау, яка краса.
Ну, так це точно якийсь дисплей, дивися.
Щось тут показується, якась там ладошка, я не знаю, що це. Так, о, о. Що дістанемо? Вау, яка краса. Тут ще якісь коробочки. Так, тут пусто, да? Пусто. Тут щось є явно.
Угу.
А тут пусто. Так, це все від... Так, тут якісь ленточки, ми їх знімаємо.
Угу.
Вони нам не треба. Опа. О, тут в сундуку ще одне останнє ендер око. І. Не вставляється.
А сусіднє вийми, подивися, як воно виглядає.
А воно не виймається, воно все зроблено разом.
Ага, це одне? Ага.
О, Тут ось відкрити портал нормально, а як назад, так ні. Як, прям як в Майнкрафті. Так, дивіться, це в нас якийсь верстачок тут у нас. Дивіться, текстурка тут така ось текстурка.
Юля, можна тебе трошки відволікти?
Ну.
А розкажи, може, не всі підписники, я так точно не знаю, а що це в тебе тут біля дракона за фігурка така?
Спрут. Восьминіг із Майнкрафту, спрут.
Mm.
Так, давайте, тут у нас якась інструкція. Тут якась показано, що це за сердечки. Metallic Eye of Ender, Gold Eye of Ender. І є у нас металічне око Ендера і золоте око Ендера. Diamond Armor Steve. За, ем, е, алмазний, е, алмазна броня Стіва і Ендер Дракон. Тут якраз показують, як це все зібрати. Ну що ж, давайте відкриємо це. І якраз я думаю, що всі з цим, з цим, цим, з усім цим і розберемось. Дістаємо, що тут у нас. Вот, тут якісь сердечки, я не знаю, що це.
Це їх, мабуть, ліпити кудись.
Угу. Ну, виглядає як життя з Майнкрафту.
Угу.
Ось такі самі сердечки. Ще одні сердечки. Вау! Діамантове кайло таке гарне. Зілля якесь. Не знаю, чого зілля. Ну, і все. Може, тут ще щось є? Не, нема. О, воно тут кріпиться. Так. Дивимось перше, що там робити. Відкриваємо це все, дістаємо, ага, вставляємо. Далі якось ось це треба відкрити. О, відкрили. Так, що в нас далі? Ось це відірвати.
Знаєш, теж ну, нічого не видно, що це, що це.
Фу, що за газ?
Чого фу, це слайм.
Я не люблю слайми, для мене це гадість.
Раніше ж обожнювала.
Коли не, не дізнала, що це таке.
А що це таке?
Ну, коли не, не почупала, що це.
Та ладно, ти все дитинство ними гралася. Вся хата була в тих слаймах.
Слайм.
Так, дивись, як воно тягнеться.
Наскільки я зрозуміла, да. Так, що тут далі? Нічого не зрозуміло. Що тут, що це значить, оця картинка сьома? Я не знаю. А, покрутіть. А, ось так, да. Ось стрілочка. Так, все зрозуміло. Ось так от відкриваємо його, підіймаємо.
Так, що? Так, підняли. Далі намальовано взяти кир кайло і,
Почекай.
і отак от бити.
Ого, класно.
Це там так написано.
Прикольно.
Так. І чо? І далі ось так от. Ем, а чо? А як? А, я зрозуміла. А, ось тут, мабуть, ось так, да? Скажіть, що так?
А що ти намагаєшся зробити? Відкрити його?
Да, тут намальовано, що воно відкривається якось, а як, я не знаю.
Так а ти цю штуку не зря розламала, ні?
А, ось так. О,
Ого! Нічого собі.
цікаво, слухайте. Ось це все треба дістати. Так, цим ми займаємося далі, коли нам скаже інструкція. І далі роздовбуємо ці каміння.
Ого, там під кожним щось є. Кайло твоє. Щас. Щось цікаве.
Так. Спочатку роздовбаємо всі, потім висипемо пісочок, як на інструкції. О! Я роздовбати не довелося. Може, це теж не довбається.
Угу.
Доведеться. Ось прикладно ось так ви робите в Майнкрафті. Ваш персонаж прикладно те ж саме робить. Во, ще якась краса тут у нас і ще якась.
Це щось схоже на пісочок, так?
Тепер це є пісочок. Тепер висипаємо. Точно. Просто подивіться, яка тут краса і слайм, і все. Вау, просто красота. Просто краса якась. Неймовірна. Так і висипаємо. Все висипаємо, все висипаємо.
Так.